Bonjour. Bonne journée. Добрий ранок, bonjour, як то кажуть, в вашій хаті. Я на 2 хвилинки запізнююсь. І що? А, все. Вмикнулося. Гарна новина в тому, що я сьогодні весь день на машині маю бути на електричній. Можливо, будуть нюанси, але це не точно. Можливо, попросять терміново віддати машину, але тоді, ну, вона мені теж буде потрібна, і це питаннячко. Тож, принаймні, точно буду в комфорті їздити, а не під дощем на велосипеді, як то було вчора. І це гарна новина. Все інше в мене не дуже, бо настрій щось якось похмурий. Мабуть, тому що погано спала вночі, багато прокидалася, багато занадто тривожності. Треба над цим працювати. Добре, день почався.
Oui, bonjour.
Bonjour.
Ça va?
<laughs> Ça va, et vous?
Avec le temps, hein?
Oui. <laughs> Ça va mieux. Так, відпрацювала вже другу годину. І згадала, що ви мене запитували про мій досвід кермування, що я так гарно кермую. А насправді в мене був стресовий спосіб навчитися їздити за кермом. Я розповідала в одному з відео, не пам'ятаю, це було пряма трансляція чи окреме якесь відео, але точно вже про це говорила. Так, точно, це була пряма трансляція. Отже, <clears throat> права я отримала в 2012 році. Так, 12-му? 11-му. 2011 році. Семену на той момент було Півроку, десь 8 місяців, тобто другій дитині 8 місяців. Але до цього моменту, у травні, коли йому було там 3,5, ми вирішили переїхати в село за місто, за 50 кілометрів від Києва, свою квартиру здати однокімнатну. І після цього їздити на машині. Купили найдешевшу машину, на що нам вистачило грошей, там за 2000 доларів, здається, старенький «Фіат», який нас дуже-дуже часто підводив, дуже часто він ламався. І велику частину часу, поки в нас була та машина, стояла на ремонті. Але так як ми переїхали, мені треба було возити дітей в Київ. Ми ось чомусь так вирішили. Ну і в селі не шукали місце в садочку, а возили в наш садочок, який був біля нашої квартири. І так складалося, що я їздила з Києва, ну, якщо не щодня, то принаймні тричі на тиждень ми їздили машиною в Київ, і поверталась я потім з дітьми сама тою машиною. Були в мене випадки, коли на дорозі машина ламалася і не їхала. Ну, теж окрема <laughs> історія, і знову ж таки, я про це вже говорила. Отже, я буквально отримавши права, сіла, саме кермування мене тато вчив, ну, а права вже в Києві отримувала, здавала тести ці. І сіла і поїхала, бо треба було їхати. Буквально сама за кермом, оці 50 кілометрів їхала майже одразу. А тут в мене ще був стресова ситуація з цією електричною машиною. Я, здається, скільки там, перший раз за неї сіла, 3-4 місяці, мабуть, вже тому, а може і більше, я не пам'ятаю, в мене так такі дні однакові, такі місяці однакові, що я не пам'ятаю. Ну, десь так приблизно 4, нехай 5 місяців тому. Теж треба було, просто іншої машини не було в бюро, а мені треба було їхати, вести, здається, мадам Франсуаз на фізіотерапію. Я могла взяти тільки електричну машину. Я до цього ніколи автомобіль, автомат не кермувала такою машиною. Тому для мене, мені чоловік пояснив до цього на словах, як це має відбутися. Ну, із розряду ввечері він мені сказав, як це відбувається в електричних, ну, і в машинах з коробкою передач автомат.
Я сіла на паркінгу, зробила все по інструкції, начебто поїхала, але потім, коли до мене сіла бенефіціарка, я забула і не могла нормально поїхати, різко зупинялась машина, я там багато вибачалася. Коротше, такий в мене стрес був. Але якось ми там доїхали, думаю, вона перелякана, вона, Франсуаз, зрозуміла, що в мене це перший раз за кермом такої машини. Запитала, я кажу, так. І вже коли я поставила машину, я здогадалась, в чому проблема. Те, на чому наголошував мій чоловік, що треба тільки в електричній машині, ну і я так думаю, в автоматі треба тільки однією ногою користуватися. Я про це забула, коли ось сідала, і в мене були проблеми. Тож другий раз, на другий день я вже вільно сіла, пам'ятала і вже на автоматі така ось без проблем їжджу. І пересідаю то в свою машину, то в цю, в мене якось немає ніяких проблем. І досвід водіння у мене доволі непоганий. У нас був період останні ось роки в Києві, здається, 3-4 роки майже ми були без машини. Ну, коли вже Григорій народився, 4 дітей було, нам машина вже стала замала, там просто діти не поміщались з нами, і ми її продали. Машину нашу, іншу вже, <laughs> новішу ми брали в лізинг, коли Петро народився, коли третя дитина народилась. Ось. Bonjour!
Le pilulier, là.
Майже 2 години прасування речей. Добре, 1,5 години і ще 10 хвилин підмітала підлогу, трохи посуду помила. Втомилася. Майже 4 години відпрацювала, зараз ще одна годинка, тоді буде хвилин 40 перерви.
Згадала, чому була трохи засмучена. Ну, <laughs> взагалі, в мене просто мішок питань, за що можна засмутитися, боже, як у більшості людей, мабуть. Але думала вранці про те, що в чоловіка на роботі якісь незрозумілі речі відбуваються, точніше, їм є пояснення, але двох людей вже скоротили, і вчора чоловік мій каже, що, мабуть, наступним буду я. В нього то такі міні-контракти по 3 місяці кожного разу продовжують, і зараз в нього діє той, що до кінця березня. Ще 2,5 місяці, але невідомо, чи зможуть вони, чи мають вони право його звільнити раніше. Це, відповідно, вплине. Так, я зараз, мабуть, заїду за багетами, бо вчора не вдалося купити ввечері. Розпродали все. Ось, і невідомо, що буде далі, але більш-менш ми в безпеці, є де жити, буде що їсти, тож не супер трагедія і така от страшна річ, але все одно щось таке неприємне. До того ж, доведеться шукати нову роботу. Це теж сили, час, нерви. Подивимось. Тобто думаю про це. Така ось непевність з'явилася в житті, ще одна додаткова. Так, щось ми якось багато хліба їмо і так вже сильно підсіли на багети, що це в нас ледь не основна страва. Ну, не основна, але обов'язково. Дуже вони смачні, свіжі, свіже випечені. 1 євро 10 катр. Ну що, у нас <clears throat> цей час настав. Мене попросили продавчиня в магазині. Зробила зауваження, попросила не знімати її обличчя. Я, власне, і не збиралася знімати. Хотіла показати ціну на багети. Вона так різко підійшла, каже, а що ви знімаєте? Я кажу, ну, магазин, <laughs> показую ціни. Добре, добре, не знімайте обличчя. Ну, тому що це неправильно є. Ну, якось так вона каже, що чи заборонено, не заборонено, а типу не можна знімати обличчя.
Ну, окей, вибачте, excusez-moi. Але ось таке вперше в мене сталося, треба бути пильнішою, акуратнішою. Ну, це теж таке дискусійне питання. Якщо не знімати людей, ну, знімати відео, на якому не буде людей, їх облич не видно. Я дуже сильно намагаюся, я дітей не знімаю. Принаймні, <clears throat> пам'ятаю про це і не роблю цього навмисно, скажімо так. Але ось якщо я ще й в буланжері не можу зайти з камерою, то виходить, що зовсім безлюдні вулиці треба показувати, та і все. Ну таке. Я все ж таки думаю, що це така ось вредна мені потрапила продавчиня, що вона ось вирішила таке зауваження мені зробити, бо кажу, це вперше в мене за весь час, що я знімаю влоги. Так, мабуть, взагалі, я не пам'ятаю, навіть колись давно і в Україні, і тут скрізь, це перший раз в мене таке. Але бажання відбивають, насправді. Так, втомлюєшся, оце зайвий раз не хочеться і в камеру вмикати тепер. Добре, я це переживу. Не переймайтеся, я це перетравлю. Так, на вулиці 14 градусів. Я вже відпрацювала ще одну годину. Їду додому на обід. Я була вже вдома, поїла, зробила відео і зараз прийшла на вокзал.
Hey, pardon, thank you.
Oui, oui, oui. Super. Oui, oui. Très bien. Merci beaucoup. Merci. Merci. Bonne journée. Взяла білети чоловіку на потяг. Справа в тому, що вже майже 2 роки існує ось така пільга для українців. Можна брати тут, ну, це окситанська пільга в нашому регіоні. Можна користуватися потягами ось такими приміськими, міжміськими.
За, ну, безкоштовну. Для цього потрібно свій документ на проживання надати в самій касі, і саме через касу можна брати. Не дуже зручно, ну, тому що ось так треба приїжджати в касу. Вона працює всього кілька годин на день, і в вихідні не працює. Але ось можна зекономити. Потяг до Тулузи коштує в години пік коштує 10-9 євро, 8, 5 євро. Ну, в такі <laughs> найпопулярніші години, так, коли люди на 8 їдуть, там, на 9 ранку, ось ці потяги, вони зазвичай максимально по 10 євро коштують. В інші години, на вихідні можна навіть за євро купити, я маю на увазі всім, не пільговикам, а всі люди можуть це через додаток зробити, не через касу, не паперові квитки, а ось такі електронні з QR-кодом, ну, як зазвичай <laughs> по-людськи це відбувається в сучасному світі. А ось безкоштовні, нульові так звані білети можна придбати тільки ось власнонож, власноруч. Щоб мій чоловік не витрачав час в касі, в Тулузі він останній раз там простояв і запізнився на потяг, потім довелося наступного чекати, бо довго там черга рухалася. Ось, і мені вдалося взяти йому на завтра, на середу і на четвер. А в п'ятницю він з дому вже буде працювати, буде легше і, можливо, на вихідних вийде машину відремонтувати, тоді буде ще легше. Ось так і так. Чергове дякую французам і в країні Франції, так, за таку можливість, що можна безкоштовно. Тобто він ось сьогодні ранком він поїхав, не брав білет вчора, і сьогодні, я думаю, він десь від 5 до 10 євро заплатив. Думаю, що близько 10. Ну і там же ще в самій Тулузі метро, трамвай, теж додатково ще 2 євро в одну сторону, щоб доїхати. Тож це таке доволі коштовна річ, цей транспорт. Добре, я запізнююся. Мені ще 2 години відпрацювати і треба буде поспішати в школу за дітьми. Bonjour!
Quoi avec le cliché? Débunker?
Oui, l'enlever.
Ah d'accord, débunker, tu connais? Tu connaissais Laurent Débunker? Ah ouais, d'accord, ok.
Ну що, в барі я посиділа, як завжди, все стабільно з цим. Гемблерка знову купувала лотерейні квитки. Я попила коли, але тепер ось вже на одну хвилину затримуюсь. Загалом, може, і на 5 хвилин запізнюся до відкриття воріт в школі. І 1% на телефоні заряду. Ось такий підсумок. Поспішаю.
Під'їхала до великого гаражу, муніципального такого ангару. Треба машину поставити на зарядне, бо там залишилося 47%. За сьогодні більше 20. Не в відсотках, а в кілометрах там визначається заряд. Я десь 25 за сьогодні використала. Ось тут є розетка. Кабель зарядний. Все, тут так і залишу машину. Зачиню тільки.
Donc, mais ça se passe bien.
Так, в мене на понеділок призначений медогляд. Буде медсестра. Ну, тут медсестра має більше повноважень для того, щоб якісь такі мінімальні обстеження зробити. Буде вона в приміщенні мерії приймати моїх колег теж. На час мені призначено на 9:45, півгодини. Будуть запитувати, розпитувати, чи є в мене скарги якісь і так далі. І це обов'язковий медогляд раз на рік. Я більше року працюю, але сюди потрапила вперше. Я підозрюю, що все ж таки це для більш таких постійних <laughs> працівників, працівниць, тому що деякі працюють місяць, два і звільняються, тож, мабуть, я вже заслуговую на те, щоб пройти тут медобстеження. Подивимося. У нас тут внизу багато людей зібралося. Судячи з того, що вони всі йшли від церкви, коли я від'їжджала тільки що. Вони і <clears throat> переважно похилого віку, плюс майже всі в чорному одязі. Тож я думаю, що вони були На месі у зв'язку з смертю, на похованні. І зараз у них тут такі ось поминки після такої зустрічі. І мої діти, сподіваюся, тихо поводяться, як завжди, звичайно. Діти, внизу люди, ви ж знаєте про це? Навряд чи люди внизу почули б наших дітей, тому що вони там доволі голосно поводяться. Там, можливо, від 30 до 50 людей, які всі одночасно між собою розмовляють, тож дарма перейматися. Навіть якби мої діти голосно поводилися, вони дуже чемні, тихенько сидять. Діти не мої, біжать на заняття з тенісу. В шортиках і в легких кофтинках. Ну, у нас справді плюс 15 вечором. І підлітки ганяють на мопедах. А я біжу на свої вечірні 30 хвилин до Маргаріт. Bonsoir. Дюх.
Ça, j'en ai assez.
Ouais. C'est dur.
Fromage et steak, ça suffit.
D'accord. D'accord. Сьогодні була якась жорстка їжа для Маргаріт. Там <clears throat> зелена квасоля, така ось стрючкова, але не... Тобто вона, видно, була сира, куплена і зварена, але недостатньо протушкована, на мій погляд. Дійсно, і мені було б занадто жорстка. І плюс така ось копчена ковбаса кружечками. Я, звичайно, все порізала максимально там маленькими шматочками, щоб було зручно. Але все одно бабуся з'їла лише половину. Сказала, що їй не смакує. Але перед цим вона суп-пюре з'їла, тож, думаю, не голодна. Зазвичай вона досить непогано їсть, як для 97-річної жінки. Все, біжу додому вечерю готувати теж, тепер вже своїм. Традиційно, як завжди, на цьому все. Влог закінчився. Дякую вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі. І сподіваюся, ви всі підписані. Я дуже за це вам вдячна. Отже, до наступних відео. Бувайте!